Як можна зневіритися, якщо більше ніж 400 людей вірить в тебе? Слава Ісусу Христу! Мене звати Тарнопольський Арсен, я є студентом другого курсу магістерської програми «Клінічна психологія з основами психодинамічної терапії». Цю освіту я обрав свідомо, адже змінив її після завершення технічної спеціальності на бакалавраті. Початок мого навчання в УКУ припав на нелегкий час в нашій країні. Я з нетерпінням очікував на початку другого курсу на результати відносно стипендії, що означало для мене більше часу для волонтерської діяльності та моєї активної позиції. Коли мені повідомили, що я отримав стипендію від проєкту «ДоНація» і був одним з тих 10, яких обрали, я був надзвичайно вражений. Мене переповнювали емоції, адже отримав довіру від більше ніж 400 благодійників. Ці 2 роки життя в УКУ були надзвичайно насиченими, продуктивними та дарували мені багато досвіду від викладачів. Невід'ємною частинкою мого життя стало військове капеланство. Я працюю в гарнізонному храмі і маю велику честь допомагати в організації гідного прощання наших героїв. Також я волонтерив при Центрі студентського капеланства, а саме в волонтерському просторі «Добро», де маю змогу долучатися до збору коштів та організації різного роду дозвіль для наших військових, а також їхніх сімей. Також маю різні активності та допомогу при Центрі опіки сиріт. Ваша ДоНація творить простір для звершень та допомоги іншим, надихає та мотивує. Дякую вам велике. Перемоги нам! Слава Україні!